Чи задумувались ви, наскільки брудним повітрям ми з вами дихаємо? Вихлопні гази, промисловий смог, токсичні виділення від будівельних матеріалів, синтетичні клеї та хімічні речовини від меблів, звичайний домашній пил і різного роду бактерії та алергени. Звучить неприкольно, так? А тепер уявіть, скільки такої адської суміші кожного дня потрапляє у наші легені. Воно й не дивно, що ми часто почуваємо себе втомленими, болить голова, важко дихати, випадає волосся, з'являється сип на шкірі. Боже, який ужас. Так що ж ми можемо з цим зробити, подумали ви? Щонайменше встановити у будинку чи офісі очисник повітря. Сьогодні ми розглянемо очисник Jimmy Air Purifier, головна задача якого якраз усувати забруднення повітря. Привіт, мене звати Даша і ви на каналі WO.UA. Ну що ж, давайте розбиратися з цим цікавим приладом. Домашній мікроклімат сильно впливає на наше загальне самопочуття, стан шкіри, насичення організму киснем та інші дуже важливі фактори здорового життя. У кожному будинку є текстильні речі, м'які меблі. Ми виходимо на двір, провітрюємо приміщення і є власниками домашніх тварин. Всі перелічені події та фактори тим чи іншим чином сприяють поширенню пилу, мікроорганізмів, повітряно-краплених сумішей та бактерій у повітряному просторі будинку чи квартири. Очисник повітря Jimmy Air Purifier спроєктований і виготовлений для того, щоб усувати забруднення повітря, фільтрувати повітряну суміш у будь-який час дня і ночі. Давайте розберемо, як працює цей очищувач повітря. У конструкції очищування Jimmy AP36 передбачений тришаровий фільтруючий елемент, виконаний за стандартом HEPA. Перше затримує великі частинки, такі як шерсть, волосся та дрібні порошини. По-друге, затримує великий і дрібнодисперсний пил, пилок. І найголовніший третій шар – фільтруючий елемент з активованим вугіллям. Сучасний очищувач повітря Jimmy AP36 здатний очищати повітря від шкідливих домішок, формальдегідів, пилу, хімічних сполук та інших речовин у повітрі. Все це дає нам насправді дихати чистим повітрям навіть в великому місті, ніби ви знаходитесь десь далеко від кам'яних джунглів. Прилад має вбудований датчик якості повітря. Під час роботи очищувача постійно визначається якість повітря та відображається поточний стан атмосфери в приміщенні. За допомогою світлодіодного кільця синій колір сповіщує про високу якість повітря, помаранчевий – гарний стан, червоний – повітря низької якості. Враховуючи функціонал та ступені очищення повітря, очисник має досить компактний корпус і приємний дизайн. На передній панелі розташовані елементи сенсорного керування та відображення поточного режиму роботи. Очищувачем легко керувати за допомогою сенсорного блоку керування. Можна вибрати один із трьох встановлених режимів очищення, встановити таймер роботи на 2, 4 або 6 годин. Також можна вибрати швидкість проходження повітряного потоку через фільтри. Попередньо встановлені режими: очищення повітря від сигаретного диму, розумний режим очищує повітря залежно від його якості, Тихий режим для роботи на малих обертах у нічний час доби. Ви можете спокійно залишити прилад працювати вночі, адже він майже нечутний. Очищувач здатний цілодобово підтримувати чистоту повітря у вашій оселі, навіть коли ви спите. Тихий нічний режим дозволить продовжити роботу та не потурбувати вас шумом під час вашого сну. Також у нічному режимі світлодіодне підсвічування гасне, щоб не турбувати яскравим підсвічуванням. Отже, якщо вас дійсно турбує те, чим ви та ваша сім'я дихаєте, або ви почуваєте себе не дуже добре і не можете зрозуміти чому, очищувач повітря – це дуже гарний прилад для покращення рівня життя. Дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо вам цікаво дивитись мої відео, підписуйтесь на цей канал та залишайте відгуки під цим та іншими оглядами розумної техніки. А також не забувайте, щоб дізнатися ціни на цей та інші товари, переходьте на наш сайт, посилання також ви зможете знайти в описі. До зустрічі на WO.UA! Jimmy Air Purifier.
Purifier.
Ну, все правильно. Purifier. Purifier. Jimmy Air Purifier.